Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо котлети з капусти. Тож почнімо. Порізану капусту засипаємо в окріп і залишаємо на 3-4 хвилини. Тим часом дрібно порізану цибулю висипаємо на змащену олією пательню. Просмажуємо. Додаємо натерту моркву. Смажимо. З капусти зливаємо воду. До капусти всипаємо засмажку. Солимо, перчимо. Вбиваємо яйце. Всипаємо манку. Перемішуємо і залишаємо на 15-20 хвилин. З готової маси формуємо котлети. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Хай смакує!